Вітаю, друзі! Сьогодні 8 серпня 2024 року. І я мало не забув, що я ж прищепив тут іще один нектарин до цього персика. Ух ти! Ми вийшли з бухти. Роял Старк. З переляку. Старк Ред Голд. Американська селекція. Термін дозрівання середина, кінець серпня. Великі і смачні. Зараз я вирву якийсь і ми скуштуємо. Хвилинку, друзі. Тут їх небагато, хоча я вже тут виривав. Хвилинку.
Області. І кажуть, що підтверджено, що на тлі продовження механізованих наступальних операцій на російській території це просування відбувається.
Старк Red Gold. Перевірений, надійний, морозостійкий американський сорт.
Кажуть, що є у них геолокаційні кадри, які підтверджують це просування, і підтверджено в даний момент масштаби і місце знаходження українського просування у Курській області.
183 грами. А це сигналки, перший рік.
Вказують на те, що нібито українські війська проникли щонайменше через дві оборонні лінії та опорні пункти окупантів.
Красивий, ароматний. Зараз ми його скуштуємо.
Отже, звісно, що у росіян підгорає. І, звісно, що не хочеться їм вірити в те, що це правда. Їм треба якось показати, що щось таке відбувається, і складно робити вигляд, що нічого не відбувається, і представити, до прикладу, цю ситуацію як відну ескалацію з боку України.
Красота. Яскрава жовта м'якуш. Аромат такий персиковий, справжній.
Але з іншого боку, треба ж і подумати про ризики внутрішнього незадоволення, тому що росіяни, якими б не були, інколи таки щось там проявляється незадоволення.
Кісточка відділяється легко. Оба. Предупреждать потрібно.
Ну, звичайно, така подія, вона, по-перше, неочікувана, по-друге, вона безпрецедентна.
Соковитий.
Від фрази «Київ за 3 дні» ми зараз підійшли до фрази «звільнити українських військ».
Невозможно. Невозможно працювати. Ох і добрий же ж, друзі.
Просто війна настільки перевернулася, змінила, що якщо постійно звичайному росіянину пропаганда розповідає про щоденні перемоги, то тут виходить станом на сьогодні, що росіянам доводиться звільняти свою ж територію від нібито українських військ.
Ох і добрий, а. Солодкий. І легка кислинка доповнює цей смак. Їв би днем би і ночі, і вранці б теж би їв би такий персик.
І ось саме для того, щоб пояснити це, Що пропаганді, що треба шукати якісь точки, якісь наративи, щоб пояснити, чому так відбулося, а також заспокоїти
Тим більше, що персики дуже корисні. Порівняно з виноградом, персики можна їсти всім. Старк Red Gold.
населення. Тим паче, ми пам'ятаємо минулий рік, коли була ситуація з Пригожиним, коли це також було для них неочікувано, як на це реагувала пропаганда, чому так сталося.
Сажайте, щепіть, вирощуйте. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.
Сьогодні нібито українські війська просуваються в Курській області, це також потребує додаткових зусиль пропаганди.
До побачення.
Так, абсолютно. І от суперечливі реакції Кремля.
Дуже урожайний він.